Прем'єра стрічки наче як відбулась ще восени минулого року, а на широкий екран фільм мав вийти ще весною, але трейлер на каналі Планети кіно з'явився ось тільки в липні, і там обіцяють почати прокат по цій мережі з 11 вересня. Мабуть, стались певні події, якими жахливо сильно наповнене наше життя останні майже 4 роки, і графіки з'їхали. Але я вважаю, що закінчити виробництво у таких шалених умовах вже успіх. Фільмування проходило у Києві, Мощуні, Ворзелі, Пущі Водиці та Кончі Заспі. Локації на Харківщині, у яких планували знімати, виявилися зруйнованими. Подейкують, що у фільмі немає чіткої хронологічної послідовності. Він складається з чотирьох частин, які описують важливі періоди життя художника, як то рання творчість чи останню футуристичну виставку 010, де він представив свій чорний квадрат.